Всім привіт, друзі! На зв'язку Хемік. Пройшло п'ять місяців, як я граю на Ghost Roleplay, і сьогодні я вам покажу усе, чого досягнув за цей час. Тому сідайте зручніше, а ми розпочинаємо. Стій, не перемотуй. Завантажуй гру в описі під відео собі на комп'ютер або телефон. Обов'язково при реєстрації вводь мій реферальний нікнейм Хемік Долар, та як досягнути третій рівень аккаунта, вводьте мій промокод хештег долар. За нього ви отримаєте корисні плюшки. Ну що, давайте розпочнемо з мого балансу. Зараз у мене близько двох мільйон вірт, плюс на банківському рахунку лежить ще п'ятдесят тисяч вірт. Мій аккаунт має десятий рівень. Думаю, було б більше, якби я більше грав би, звісно. Також у мене є дружина Деніс Третяк. Якщо хтось не знає, це ютубер Хтосі, тому залишу на нього посилання в описі, підписуйтесь. Також за ці п'ять місяців в мене є одинадцять акцій, які плюс-мінус в день приносять мені сімдесят тисяч вірт. Буває менше, буває більше, все залежить, звісно, від онлайну. Давайте трішки про мою нерухомість. Я маю будинок у Половіно Крік, купив його близько за два мільйона вірт. У ньому у мене є восьмимісний гараж, прокачаний сейф, комфортний доволі інтер'єр, дуже гарний інтер'єр, який мені ну, ну прям дуже подобається. Я не знаю, як вам, але мені прям вау. На жаль, бізнесу у мене немає, вони для мене поки що задорогі. Або я навіть так сказав би, що вони зараз дуже переоцінені і все. У мене є восьмимісний гараж і, відповідно, доволі гарний автопарк. Загальна вартість моїх автівок складає близько восьми мільйонів вірт, можливо і більше, можливо і менше, якщо то поправте мене в коментарях. Для розуміння, які автівки в мене є, давайте я вам покажу їх. Перша автівка — це моя любима McLaren шістсот п'ятдесят C G T три. Далі в мене йде Lamborghini Aventador. Далі в мене, звісно, йде Bugatti Divo. Далі йде Mercedes A M G один. Далі у нас йде Aston Martin Vantage. Далі в мене йде ось такий от Ford Mustang Mach-E і ще якась Chevrolet за шістдесят п'ять тисяч вірт. За весь час я був тільки в гетто-фракціях, але якось вони мені не зайшли, тому я довго там не затримався. Зате я активно перебував у сім'ї мого знайомого Екстезі. Сім'я має назву Екстезіс, але зараз вона, на жаль, не активна, бо власник вигорів з гри. Давайте щодо мого статусу на сервері. Я є медійка, стрімер, контент-мейкер, ну і також голос проекту. Хоча, можливо, звучить це і дуже голосно, але чесно, мені якось по барабану. Тепер трохи про епічні моменти. Їх було багато, але покажу лише основні. Найкращий момент за ці п'ять місяців — це був мій турнір. Я провів його на сервері і, до речі, відео з турніру вже є на каналі. Так, не всі змогли взяти участь, але багато хто підтримав мене, і мені, і учасникам реально сподобався турнір. Ще один забавний момент — це коли ми з Денисом Хтосі одружилися на стрімі. Це було і смішно, і незабутньо. <laughs> Ось таких результатів я досягнув за п'ять місяців гри на Ghost Roleplay. Як вам? На цьому все, друзі. Підпишіться на мій телеграм-канал, там вся інфа про мене, стріми, відоси і не тільки. Всіх обняв, завантажуйте гру і пока.